Далі якраз згадаємо про окуповані території. Я зараз хотів би запитати вас про Кримський міст. Оцей підрив, який начебто за російською версією спровокували і зробили українські спецслужби, але, як ми знаємо за заявами нашого керівництва українського, що це саме пов'язано із такою собі війною в Кремлі між Путіним, між силовиками і верхівкою путінської влади. Що ж це було насправді і чи справді Путін не буде далі виправдовувати оці ракетні обстріли відповіддю за Кримський міст?
Ну, дивіться, я думаю, так. Я думаю, що вони розуміли, що роблять з точки зору російських спецслужб. Я вважаю, що це розробка російських спецслужб. Знову-таки, вони за 3 дня дали нам це розслідування. Я, чесно кажучи, здивувався. Думаю, 3 дні пройшло, що ж так, ну, що ж так довго? Коли Дугіну вбили на наступний день, вони вже вбивцю зловили, да, розумієте? Я ж думаю, та що ж так довго? Ну, 3 дні пройшло. А ні, дивлюсь, раз, та, російські спецслужби надали, вже там ціле розслідування, розумієте, там, ну, ото цей ланцюг, який вони дали, там з Болгарії, там потім через Грузію, в Арменію, ну там чоловік 50 можна заарештувати. Прикордонники, таможенники, всі, хто були залучені. Ну, якщо так як вони бачать. А я вважаю, що це була спецоперація російських спецслужб для того, щоб розлютити Путіна, це перше. По-друге, щоб фактично, для того, щоб фактично вдарити по групі ФСБ, тому що, скоріше за все, це було інспіровано військовими, да, тому що, ну, це я так вважаю. Ну, тобто вони знімають відповідальність з себе, перекладають на Путіна. Тобто це Путін надавав команду бити ракетами по Києву, це він надавав ці накази, і таким чином вони знімають з себе відповідальність всередині оцього політбюро путінського, яким вони керують. Тобто це розробка російських спецслужб для того, ну, вони зараз нічого не можуть. Тобто вони повинні будуть виправдовувати ці ракетні удари тим, що Україна почала, ну і наступний виступ Путіна, да, був, що ми відповідаємо. Тобто це вони не нападають, а відповідають. А відповідають на що? На те, що саме організували. По-іншому не працюють. Так було з Дугіною, і ось ми бачимо зараз так само вони це роблять.